Ніколи не плач!
Сумно, не життєствердно, не позитивно, неформатно, people не схаває. Це ви могли почути, якби принесли цю пісню на одну з українських сучасних там популярних радіостанцій. Я думаю, ви це розумієте не гірше за мене, але коли ви писали цю пісню, ви розраховували на якийсь комерційний успіх?
Ну, я не погоджуюсь, що ця пісня не життєстверджуюча, тому що «Ніколи не плач» — це якраз такий заклик до того, щоб не сумувати, а щось робити насправді. По-друге, ця пісня присвячується бою під Крутами, і, слава Богу, у нас в Україні про нього пам'ятають, особливо молодь, і я можу сказати, що в соціальних мережах ця пісня вже користується дуже хорошим успіхом. А стосовно радіостанцій, ну от вона вже звучить на Радіо Свобода, значить, все добре насправді. Тобто ми знайшли підхід, щоб, можливо, на перший погляд неформатну музику донести до слухача, чим ми, в принципі, і займаємося останнім часом.
Скажіть, будь ласка, але от в процесі написання пісні ви думали про те, тобто, як її поширювати, щоб вона була щоб це ще був при цьому комерційно успішний проект?
Ну, ми в першу чергу пишемо для того, щоб подобалось нам самим, для того, щоб, ну, як вам сказати, дійсно творча людина, вона мусить щось народити, інакше їй дуже погано. Ось. І я хочу сказати, що цю пісню написав я, ну, можливо, з Божою поміччю, але музика була написана раніше, десь ще влітку, а слова ніяк не йшли. Ну, так сталося, що десь за місяць до бою під Крутами пішла така от тема, і романтична, і патріотична, і така в чомусь зухвала і нереальна, як «Ніколи не плач». Але, ну, я щасливий, що це відбулося. Все те, що потім, це вже наша задача, звичайно, розкрутити цю пісню. Но в першу чергу, мені головне, що вона під гітару, просто під одну гітару звучить, і для мене це вже кайф. От. Ну, а це ми записали доволі нещодавно. Так що раді, що ви сьогодні почули.
Чи багато в Україні молодих гуртів, які грають справді якісну альтернативну музику, на твою думку?
Ну, доволі багато зараз гуртів намагаються в першу чергу робити музику якісною. І я повинен сказати, що їм це, в принципі, вдається. Хоча, з іншої сторони, я згадую часи, наприклад, 10-річної давності, коли якість була не головним, а головне було душа. Скажімо так, то таких гуртів, які поєднують глибокий текст із якісним матеріалом, ну, не завжди знаходжу. От, але такі гурти є, і приємно їх слухати. Шкода, що, звичайно, багато гуртів самі до цього ставляться якось як до хобі і спалахують там на якомусь фестивалі, а потім, та нам все це не потрібно, роз'їжджаються. Є такі приклади. Ось, ну,
А є для молодих виконавців, скажімо так, зрушення, можливо, більше фестивалів, можливо, більше майданчиків, де вони і як можуть розкручуватися?
я повинен сказати, що фестивальний рух в Україні в порівнянні там з початком 2004 роком, коли був у нас лише, напевно, Мазепа Фест і Як його в Карпатах, потім Шешери, а потім Артполе він називався. То, звичайно, фестивальний рух пожвавішав, і сьогодні такі от, наприклад, рок-фестивалі, суто рок-фестивалі, як Захід Фест, Бандерштат, ну, Під камінь, вони дуже додали в звуці, і нам щоразу приємніше туди приїжджати, тому що звук дійсно якісний. От, так що в цьому є зрушення, і приємно, що молоді виконавці можуть себе показати якісно, граючи якісно і в звучанні якісно.
Скажи, будь ласка, Сергію, а у тебе були моменти, коли ти хотів зламатися і прогнутися під формат, і от отримати цей доступ до хвиль?
Я скажу інакше, у нас були випадки пісень, які для нас не були, можливо, найдорожчими, але вони ставали шалено популярними. Хоча, ну, ось, наприклад, для мене особисто початок активної діяльності гурту «Тінь Сонця» — це 2003-2004 роки, це дуже натхненний час, коли ми грали дійсно такий андеграунд, я вже сьогодні можу це сказати, це був такий прогресів, хеві фолк, тобто дуже складно структурована музика, але кожен раз, коли я дивлюсь наші старі відео, коли я слухаю ці пісні, я просто неймовірно надихаюсь. З часом музика «Тінь Сонця» з різних причин стала простішою, але просто такими пісні з'являлися нові. Це не була задача зробити просту пісню.
А цього моменту не було, коли ти просто там думав або музику?
Ні, такого моменту не було. В будь-якому випадку ми є неформатом з тої точки зору, що ми принципово відстоюємо якісний україномовний рок, який змістовний україномовний рок. Тобто ми вже певною мірою кидаємо виклик таким любителям більш російськомовної музики і там людям, які не дуже люблять україномовну музику. А таких, на жаль, в Україні зараз все-таки багато. І тому, ну, от у нас така ще культурно-просвітницька діяльність, можна сказати, і яку ми робимо і поза гуртом, але, ну, я шалено люблю на концертах щось розказати про нашу історію, якісь епізоди, там, чи присвятити пісню Івану Богуну, чи Євгену Коновальцю, це завжди дуже схвально сприймається.
Добре.
Далі починаються мрачні новини, потім починається руська попса. Я не слухаю українське радіо.
Я вам більше скажу, вони спеціально роблять, вони допускають україномовну музику. Я не буду називати радіостанції поіменно, але вони спеціально ставлять контраст. Наприклад, якщо це поп-радіостанція, вони ставлять Пугачову, Кіркорова, там, Стаса Михайлова і якісь застільні українські пісні. Люди слухають, розуміють, ну, українців є тільки застільні пісні про сало, про борщ, а у росіян є Алла Борисівна. Або, наприклад, рок-радіостанції, ДДТ, там кіно, просто щось сучасне російське, супергеніальне. І наше щось таке теж не буду називати, шароварницьке. І на цьому контрасті вони теж виграють, а от, наприклад, «Тінь Сонця», звичайно, вам судити, яку ми музику граємо, але принаймні ми намагаємося теж робити змістовну таку музику, де дуже важливий текст, де важлива ідея.
Часом навіть протест.
Хлопці з цього гурту For Films мають не музичні спеціальності, а ви, скажіть, будь ласка, заробляєте лише музикою на життя?
Я так, здебільшого саме цим намагаюсь, хоча, звичайно, не скажу, що я забезпечую себе і родину так би, як мені хотілося поки що, але якщо говорити про вподобання і про освіту, наприклад, я за освітою викладач географії та англійської мови, але найбільше захоплююсь зараз історією.
Ага. Українською.
І українською історією, ну, більше українською, але неможливо не вивчати і світову історію, тому що якщо не знаєш, що там в Росії, Польщі було сусідні, то теж так не зовсім.
Але просто дуже багато молодих музикантів, які займаються неформатною музикою, вони говорять про те, що ти маєш там зробити там музику своїм хобі, якщо ти хочеш там при цьому, ну, і працювати, мати якусь серйозну там цивільну професію.
Це кожен обирає свій шлях, у когось такий шлях, у когось такий шлях.
З огляду на неформатність вашої музики, якого рівня успіху ви б хотіли досягти, яку от планку ви собі ставите для гурту «Тінь Сонця»?
Ні, ну, звичайно, задача це забезпечувати кожному музиканту свою родину щонайменше. Ну, а, звичайно, суто з творчої точки зору побачити світ, пограти на більшості відомих фестивалів. Ось, тобто,
Які конкретні завдання, які конкретні фестивалі ви там омріяли?
Або країни, або майданчики, або тисячі, кількість глядачів.
ні, ну, як, на мене найбільше враження справив виступ гурту Iron Maiden, одного з мого улюбленого на фестивалі Rock in Rio, тому, якби, звичайно, на Rock in Rio хотілося б заграти, ну, так само на Wacken Fest в Німеччині, на багатьох інших.
Класик.
Ну, цікаво повиступати і по наших слов'янських сусідах, тобто там в Польщі, Білорусі ми вже грали, в Росії також я виступав. Цікаво на Балкани завітати, там, наприклад, чи в Чехію, там дуже багато музики, яка мені подобається.
Поїдете на Вакен, беріть мене з собою.
Ага, я залишусь тут, я так зрозуміла, вести програму.
Обов'язково.
Якщо повернутися в Україну, чого українському музичному простору все-таки бракує, щоб ось такі молоді гурти мали більше шансів для успіху, для...
Ну, скажу просто, української влади.
Ага, а як це пов'язано?
І української влади, яка буде відстоювати інтереси української культури в Україні. Це по-перше, і не дасть можливості засилля іншомовною продукцією в Україні. Наприклад, в тій же Хорватії 99% це хорватська мовна музика всюди майже.
Але це може бути україномовна, але...
Що ви маєте на увазі?
Маю на увазі, це може бути україномовна музика, але така дуже, ну, не знаю, естрада, поп і так далі.
Да. Плюс, ні, ну, кожен напрямок, дивіться, у нас є три напрямки. Є розважальний, можна сказати, романтичний і такий от глибокий змістовний. Тобто більшість це з рок-музикою.
Угу.
То є такий інтелектуальний і більш релаксаційний. Обидва напрямки повинні бути реалізовані в повній мірі. От на початку хтось сказав, що цю музику мало хто буде слухати. Насправді це певна ілюзія. Достатньо великий відсоток є любителів так званої неформатної музики. Він достатньо великий, щоб забезпечувати цих же музикантів тим же хлібом і і
От що я хотіла почути. Мені ось це було цікаво.
можливості працювати далі. Звичайно, ці всі люди є. Але що я точно можу сказати, в Україні чомусь немає, я не чув жодного серйозного українського рок-продюсера. Їх просто не існує. Поп-продюсери, вони більш поширені, тому що вони працюють таким конвейером, набирають якихось дівчаток, вони там щось відспівали, до побачення.
Угу.
От. А рок-музика, ну так от як в Росії, наприклад, розкручували Цоя кіно, то там чи інші гурти, такого от у нас, на жаль, немає. Я думаю, що якби знайшовся хоча б один чоловік, ну, людина, яка би взялася за якийсь український рок-гурт, змістовно його розкрутила добряче, було б чудово.